Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас трошки додавалося роботи, і ми отримали ось такі саджанці Ауреа нана. Немає в мене своєї такої гарної ялиночки, вона однесенька і дуже-дуже мало черенків можна нарізати. Зробили вже, підготували, тут сто череночків всього, підготували ґрунт. При цьому я, як завжди, роблю собі експерименти і роблю його на різній основі. Цей ґрунт у нас більш торфяний, можу вам показати ось такий універсальний. А, а тут більше такий, знаєте, більше ґрунту, ніж торфу. Ну, не знаю, якщо хтось користується, то ось таким субстратом. Крім цього, одразу додаю в горщики осмокот. Осмокот, я не знаю, скільки будуть вони в мене в горщиках, тому що теж є плани висадки в поле, але точно не зараз, бо вони малюсінькі ось такі. Осмокот екстракт вісім дев'ять. Пролили, гарненько заповнили це все ґрунтом, насипали трошечки осмокоду і пролили гарненько. І зараз висаджуємо. До речі, пакування дуже таке зручне, мені сподобалося. Шарами, прослоєчками, і ось так от кожен череночок у нас відокремлений, легко його взяти і посадити. Результат також вам покажу, коли доробимо.